Після перших блекаутів я задумався над тим, щоб мати резервне джерело живлення. У сторону генераторів я не дивився по причині дороговизни палива до нього, а от використовувати енергію сонця мені здалося раціональним. У майбутньому планую енергію вітру також приручити. Для початку придбав сонячну панель на сто десять ват, як то кажуть, попробувати. Сонячна панель видає вісімнадцять вольт, тому ніяка інша система, окрім як дванадцятивольтова, не розглядалась. Також я обрав дванадцятивольтову систему і ще тому, що маю декілька свинцевих стартерних акумуляторів, і гріх було б цим не скористатися. Тим паче, що на мій скромний погляд, це сама оптимальна і зручна система. Звісно, не без своїх недоліків у вигляді високих струмів і товстих дротів, але безліч переваг, на мій погляд, перекривають ці недоліки. Майже всі дрібні побутові споживачі працюють в діапазоні п'ять-дванадцять вольт, зарядка мобільного видає п'ять вольт. Роутеру та онушці потрібно для роботи дев'ять або дванадцять вольт. Світлодіодна стрічка працює на дванадцяти вольтах. Майже все, що виробляється для автомобілістів, працює на дванадцять вольт. Автохолодильник, кип'ятильник, компресор для підкачки коліс, міні-мийка, автотелевізор, ну і так далі. Другий момент. На мій суб'єктивний погляд, використання ді сі ді сі, який підвищує напругу, наприклад, для живлення ноутбука, менш небезпечне, ніж е, того, що знижує напругу. Через те, що коли вийде з ладу, не дай Боже, повишайка, то напруга у дванадцять вольт не спалить ноутбук. А от отримати двадцять чотири двадцять вісім вольт замість дев'ятнадцяти, думаю, буде смертельно для ноута. Як ви вважаєте? Напишіть у коментарях. Е, знаєте, людська натура така, що якщо той дискомфорт, який тобі заважав нормально жити, десь подівся, то ти одразу перемикаєш свою увагу на щось інше. Так і я. Перестали виключати світло, і я відклав свою панельку на далеку полку. До кращих часів, як то кажуть. Зараз повернулися відключення світла. Отож і ідея побудувати резервне живлення також повернулася. Хоча той акум, який я відновив, мене і дуже добре виручає, але він малої ємності, а хочеться ж завжди більшого. Тож, з чого почати? Почну з того, що свою сонячну панель я закріпив на даху веранди. Орієнтація на схід, кут нахилу двадцять градусів. Звісно, не, не все так, як книжка пише, не по феншую, але як є. При такому розміщенні моя сонячна панель виробляє електроенергію майже до вечора. Звісно, ввечері вже менше, ніж зранку, але то таке. Купувати дорогий ем пі пі ті контролер для однієї сонячної панельки на дванадцятивольтову систему не бачу сенсу. Тому замовив у Китаї самий дешевий пе ве ем контролер за п'ять вічно-зелених гривень. Хоча багато експертів кажуть, що можна і без нього, якщо у вас є велика ємність акумуляторної батареї.
Спробую це перевірити і підключу панель через діодну збірку від комп'ютерного блока живлення до своїх акумуляторів. Збірка гріється, потрібен радіатор. Схоже, моїх трьох акумів не вистачає. Напруга піднімається до п'ятнадцяти вольт і вони починають кипіти. Якщо це один-два рази на рік, то це не проблема, але якщо кожен день і цілий день, то це не дуже добре. Можливо, цей варіант буде добре працювати взимку. Доживемо, побачимо. Потрібно подбати про безпеку, тому між сонячною панелькою і контролером я встановив автомат на десять ампер. Він хоча і на змінний струм, але я думаю, його буде достатньо. Моя панелька по паспорту при ідеальних умовах видає аж цілих шість ампер. Автомати для постійного струму дорогі, навіть якщо замовляти з Китаю, тож не бачу сенсу конкретно у цьому випадку його використовувати. Також між акумулятором і контролером обов'язково має стояти автомат. Контролер у мене на десять ампер, тому і автомат я використовую також на десять ампер. У контролері є виход на навантаження. Пробував я для тестів використовувати його, але, схоже, мені дістався контролер з браком, і цей вихід не працює взагалі. Ось вам і Китай. Така схема підключення на дванадцять вольт чудово працює. Її вистачає для освітлення, роботи Wi-Fi роутера і модема провайдера. Вони в мене працюють через понижаючий ді сі ді сі перетворювач. Можна було б і напряму від акумулятора без зайвих втрат на перетворення, але при зарядці напруга сягає чотирнадцяти з копійками вольт. Тож я не став ризикувати дорогими пристроями і вирішив цю проблему ось так. Думаю, не варто тут економити. До речі, якщо вийде з ладу цей понижаючий перетворювач, то із великою долею вірогідності роутер і онушка не згорять. А от на двадцятичотирьохвольтовій системі точно згорить, можна і до гадалки не ходити. Також я можу заживити будь-який пристрій на дванадцять вольт. Наприклад, ось такий паяльник, який я купив на Аліку. Хоча зазвичай я його е, заживлюю від акумулятора, який відновлював ось у цьому відео, але випадки бувають різні. Обрав саме такий, бо на моїй паяльній станції такі ж само насадки, і за потреби їх можна міняти, та мова не про нього. Віднедавна відключення світла стали довшими, і мені довелося проводити модернізацію своєї автономної системи. На тому ж таки Аліку мною був придбаний инвертор з дванадцяти вольт на двісті двадцять з чистою синусоїду. Використовував я його усього лише два рази, а тепер буду використовувати для живлення холодильника, бо зіпсовані продукти якось не хочеться їсти. Довелося об'єднати усі свої акумулятори для того, щоб збільшити ємність. Об'єднав між собою за допомогою дроту на десять квадратних міліметрів. Для того живлення, яке я описував, це із запасом, великим запасом. Інтернет один ампер, инвертор на холостому ходу один ампер, під навантаженням у виді холодильника вісім-дев'ять ампер. Думаю, з головою вистачить. Намагаюся просаджувати не нижче дванадцять і два вольта. Це по таблиці шістдесят відсотків залишку, ну максимум дванадцять і один вольт. Звичайно ж, це показники вольтметра під навантаженням. Багато хто помилково вважає, що він Під'єднав навантаження, напруга піднялася на декілька десятих вольт, і це є дійсний показник зарядженості акумулятора, і на нього орієнтується. Е, ні, це невірно, тому запам'ятайте цю аксіому. У мене підключено три акумулятора шістдесят, шістдесят і вісімдесят ампер годин. Але так як це акумулятори бувші у використанні, то реальна ємність цієї збірки значно нижча і становить за моїми розрахунками, не перевіреними даними, а й саме розрахунками сімдесят п'ять ампер годин замість двохсот. Використовую я на сорок відсотків, а це тридцять ампер годин. І вистачає мені при такому споживанні на три години роботи холодильника. А інтернет може працювати ще не одну годину. Це я розповідаю про вечірній час. Зранку і до вечора ситуація набагато краща при умові, що світить сонце. Також зауважу, що це літні місяці. Взимку я не знаю, який виробіток електроенергії буде давати моя сонячна панель. Для забезпечення роботи більш потужних споживачів, наприклад, насосної станції, насоса опалення, потрібно буде розрахувати, яку кількість панелей мені потрібно і їхню потужність. Тобто потужності панелей має вистачати на роботу пристроїв вдень і зарядки акумуляторів, які вночі розрядилися. Для кожного це індивідуальний показник. Саме тому, крім вас самих, ніхто вам не порахує, скільки панелей, який инвертор і яка ємність акумуляторів вам потрібна. Кожен буде виходити з його можливостей по грошам, споживанню енергії і місцю проживання. Квартира це чи приватний будинок. Тож, якщо ви, наприклад, живете у квартирі і у вас є можливість поставити дев'яносто-двісті ватну панель на любу сонячну сторону, схід, південь, захід, і завдання мінімум це освітлення, інтернет і зарядка гаджетів, то сміло можете розглядати мій варіант сонячної станції. Лише одне зауваження: акумулятори беріть гель або А Ж М. Ну або якщо у вас вистачає коштів, то літій залізофосфат, ні в якому разі не літій-іон. Якщо є нежиле приміщення, наприклад, балкон, який можна провітрити, або погреб у приватному домоволодінні, і у вас є в наявності зайвий стартерний акумулятор від автомобіля, то можете використати і його. На своєму прикладі я це показав. Хотів придбати ще одну-дві панельки по сто ват, але їхня ціна геть не радує. дві з половиною-три тисячі гривень плюс доставка, а за шість я можу придбати вже п'ятсот п'ятдесят п'ятсот вісімдесят ват панельку. Таке собі задоволення. Не